Перше, я спеціально писала для вас пост, ось тут залишаю вам посиланнячко, як вчити дитину дружити. Тому читайте і вводьте це в своє щоденне життя. Друге, те, що ви маєте розуміти, це не дитина запрошує іншу дитину. Це в першу чергу батьки знайомляться, проявляють ініціативу, і тільки потім ви можете якось взаємодіяти. Є виключення, коли це старші класи, наприклад, там школа плюс, да, там шість років плюс, а тоді дитина може сама проявити ініціативу, дружачи з дитиною в школі, наприклад, запропонувати: давай пограємо разом, ти можеш прийти до мене, пограти у мене на території, але в першу чергу ініціатива йде від вас. Це ви пропонуєте, якщо ти хочеш запросити друзів, ти можеш це зробити. Я, наприклад, все життя для дітей організовую якісь двіжі, вечірки, цікаві ігри, настольні ігри, активні ігри, творчість. Тобто я проявляю ініціативу і організовую дітям такі міні-заняття, міні-фан, міні-простір, в якому вони це можуть робити. І потім ви все одно проявляєте ініціативу до батьків тої дитини, дзвоните чи пишете і запрошуєте.